Чи варто брати курей леггорнів із птахоферми? Розказую з власного досвіду. Із леггорнами, яких я взяв із птахоферми. Чесно кажучи, у перший день після їх привезення я був у шоці. Кури були обдерті, місцями зовсім без пір'я, але згодом зрозумів, що мені насправді дісталися хороші птахи. Я організував для них правильний догляд, годував гранульованим кормом, додавав подрібнену пшеницю та кукурудзу, давав вітаміни. Воду вони пили з підкислювачем. У перші дні обробив їх від бліх і вошей, дав препарати від глистів та пропоїв від бактеріальних інфекцій, кокцидіозу в тому числі. Перший місяць вони жили окремо від основних курей, поки не почали добре їсти та адаптувалися. Пізніше я почав випускати їх до інших курей. Спочатку вони з подивом дивилися на овочі та траву, їли лише звичайний корм, з часом розкуштували все, що їли інші кури. В курник почали ходити приблизно через 2 тижні, самі. З яйцями спершу була нестабільність, то неслися всі десятеро щодня цілий тиждень, то 2 тижні підряд жодна не знесла яйце. Такий період тривав приблизно 3 місяці. Коли вони відростили гарне пір'я і стали виглядати здоровими, ситуація змінилася. Вони почали добре нестися, яйця великі, білосніжні, від 75 грамів. І да, зараз це зовсім інші кури. Вони їдять усе, що й решта стада, гуляють по травичці, засмагають на сонечку, приймають пилові ванни і просто насолоджуються життям.